Попит на якісні бронежилети в Україні сьогодні стабільно високий, розповідає волонтер Павло Євчук. Відтак в одному з рівненських професійно-технічних училищ знайшли економний спосіб захистити бійців від ворожих куль.
Ми віддаємо пластини по собівартості, на них не заробляємо. Нам потрібні гроші тільки для того, щоб купити сировину, щоб працювати, щоб був цей метал. За кордоном бронежилет коштує біля 1000 євро. Ми можемо робити повністю в зборі бронежилет чи плитоноску біля $100. Я думаю, це суттєва різниця і не потрібно нікуди за кордон їхати. Потрібно у нас вкладати гроші у наше виробництво.
Бронежилети виготовляють під постійним контролем бійців, які знають, якими вони мають бути в практичних умовах.
Її треба обклеїти шумоізоляційною стрічкою або іншими. Ну, це просто економ-варіант, який працює. Це створено для того, щоб пуля не розліталася. Коли вона потрапляє в метал, вона розлітається, і щоб не потрапила десь в шию чи в іншу частину тіла сколи, наклеюється така стрічка. Ну і, звичайно, демпфер – це амортизаційна, щоб це до грудей не било сильно.
Окрім безпосередньої функції захисту, рівненські бронежилети поєднують у собі функції розвантажувального жилета. Тут нашиті кишені, куди можна покласти 8 магазинів, рацію та іншу військову амуніцію.
Мені принесли зразок, мені принесли солдати. Ніч не поспала, як то кажуть, готове. Спростили, немає для аптечки, ось тут бокова частинка. Ну, знову ж таки, підійшли, сказали, що це не обов'язково. Все спрощує. Ми є навчальний заклад. Потім буде, що дітям показати, що майстри відшивали, що треба вміти.
За день майстриням вдалося виготовити 5 таких бронежилетів. Волонтери також запрошують до співпраці професійних швачок. Кажуть, роботу знайдуть для всіх. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.